Уявімо, що це поверхня ока, вона така кругла, сферична, так? А астигматизм – це коли вона не ідеально сферична, наприклад, ось так. І в одному із меридіанів є сильніше викривлення, ніж в іншому. Це астигматизм, і це викликає не 100% зір, у деяких може бути сильний астигматизм. І ось цей астигматизм у мене є такий невеличкий, десь мінус 0,25, мінус 0,5. Коли я одягаю окуляри, які коригують, вночі я бачу краще. Тому це може бути прихований або короткозорість, або далекозорість, або прихований астигматизм, який, в принципі, ви ніколи не помічали. Просто з віком відбуваються такі процеси, що наші м'язи вже або не можуть тягти, або це може бути пов'язано не з віком, а з банальною втомою, тому що зараз навантаження на очі набагато більше, ніж було, скажімо, у нашому дитинстві. Менше користувалися телефонами і цією всією фігнею. І коли з'явились більше навантаження, ми почали розуміти, що щось ввечері вже не так ми бачимо, як раніше, наші м'язи втомлені і не можуть фокусуватися.